Доброго раночку. Смачна кава для гарного настрою. Гарно, коли хтось тобі робить каву. Але сама собі сонце. Приєднуйтесь. Доброго раночку. Пішли гулять. Новий день прийшов. Ілюша, стой, я тебе відпущу. Стой. Ілюша. Ілюша. Це Вілюша пішла гулять. Ось такий у нас сьогодні ранок. О. Ось це і є весь наш городок. Там ще декілька домиків, але у нас одна п'ятиповерхівка. Всі дома двохповерхові. Це такий у нас маленький міні-городочок у великому місті. Чому ми дуже раді. Ось сьогодні вже насвинячили. Чи вчора, чи сьогодні. У нас тут завжди чисто. Прибирають, косять. А ось це горіх, який замерз цієї весни. Далі буде.
Підемо прогуляємося на цей бік нашого містечка невеликого. Ось там у нас городи біля нашого дому. Зараз подивимося, як люди їх саджають. Подивимось. Ну, у мене не так, там все професійно. Зараз глянемо. Ось тут у нас починається дорога до городів. Але просто потрібно від будинку трішечки відійти. Ось наш будинок видніється одразу. Для когось це, мабуть, не диво, але так як я приїхала, я такого ніде не бачила, тому ділюся з вами. Думаю, що для мене це диво дивне. Ось у нас тут крота ловили біля городу. Ось такі городики у нас оборудували люди. Тут радом гаражі, там всяку тваринку тримають. І курочок, навіть хрюший. Ось такі городики. Це наш дом. Зараз ще трішки погуляємо і підемо додому. Все, Ілюша, додому пішли. Йду на город. Це наш магазинчик. А ось туди далі дорожка, тропка на город. Підемо, покажу вам.
Ось такі городики в нас. Мій не такий гарний, звісно. Я тільки починаю, вчуся. До цього ніколи не саджала. Не саджала огороди. Ось так. Тут гарно. Ось такий мій. Треба полоти. Але ось потепліше. У мене тут редька, лучок. Картопелька померзла у мене. Зараз лучка зеленого надірбаню і додому. А потім прийду. Сьогодні холодно також. Треба буде попрацювати. Ну все, лучок нарвала. Тепер можна йти додому. Зараз покажу, який в мене лучок тут. Це я за городу йду. Ось такий лучок. Гарно все ж, коли є огородик пішов, зірвав собі те, що ти посадив. Ось так, йду додому. Це троянди, які мною посаджені під моїм віконцем. Вони прийнялися, я дуже цьому рада. Там буде 4 кольори. Навіть один, ну, взяла, думаю, подивлюся. Голубий якийсь, білий, жовтий і червоний. І також мій крижовничок теж росте. Чому я дуже рада. Подивимося, що буде далі. Ось така у нас цього року гарна ялинка. Дуже така цікаво виглядає. Такі великі на ній прям росточки. Також біля віконця мого росте. Ще чудове, чудове моє улюблене містечко. Я його так люблю.
Казала про кущі, бо кущі мені напоминають великі букети. <laughs> Тому я дуже-дуже люблю кущі. Але дуже люблю, коли вони цвітуть, квітнуть. Тоді це взагалі великий-великий букет, який не треба купувати. Буду показувати потім вам. Прийнялися, ура! Біля. Біль. Біль. Ні, Білі не цікаві троянди. Ну що, кажуть, що зміна кольору також дуже гарно працює в настрої. Тому сьогодні зміню ось ці штори, вони коротенькі. Це була друга в мене гординка на віконце. Я на пасочку вирішила собі підняти настрій трішечки. Змінила штори, поміняла. Ось цю стіну зробила із штукатурочки. У мене тут старенький ремонт. Робила сама. Навіть цей стол, ось цей стол я зробила також сама із старого, потім покажу. В общем, ось на цей колір міняємо. І ще хочу зробити таку скатертину. Ну що є, трішки підшила. Все, зараз відпарю і подивимось, що буде, який настрій поміняється чи ні. Ну що, підняла собі настрій. Тепер у мене на вікнах квіти. І тут квіти, і там квіти, і за вікном квіти. Як вам такий кольор? Ось так змінила собі настрій ось цією шторочкою. Це тефлонова тканина. Вона відштовхує грязь, воду. Ну, подивлюсь, як буде в використанні. Такі тепленькі тони. Хотіла зробити це до Пасхи, але не встигла. Була в мене така кухонька старенька. <clears throat> Ми коли сюди в'їхали, я тут нічого не міняла.
Потім війна почалася, тому думала, на цю пасочку зроблю трішки, як ото кажуть, косметичний. Зробила ось цю стінку. Захотілося мені кирпичик, давно вже хотілося, замість обоїв, не хочу обої. Купила шаблончик, купила саму простеньку штукатурку стартову і зробила <clears throat> ось такий колір стелі. Потім, що я ще робила? Ось цей стол. Стол зробила. Зараз я переключу і покажу. Нова стадія ремонту столика, стіл, як правильно сказати, який я вибрала, ретро старенький. Сьогодні я його шпаклюю, шліфувала. Тобто зараз на цій стадії. Сподіваюся, до пасочки буде результат. Ось така столешня в мене вийшла. Я її вкрила морілкою, трішечки прошліфувала. Вона в мене йде, як ви бачите, я її заказувала із деревини. Тому ось такий результат, потім буду вкривати лаком. Це, ще раз повторю, це етап після морилки. Ось цей столик, він овальної форми. Ну, ось так зараз виглядає штора. З цим столиком в мене зовсім пов'язана така чудова історія. Я його шукала, шукала. Шукала на OLX, багато там було варіантів, але за межами нашого города і люди якось не хотіли пересилати, тяжко. Знайшла я цей стіл на OLX, шукала по своєму місту і знайшла. Зателефонувала, мені сказали, є, можете забирати. Давайте з вами зв'яжемося на вихідних. Я ж чекала, чекала, на вихідних пишу, а мені кажуть, а цей стол вже проданий. Я як да, розстроїлась, в розпачі, думаю, ну що робити? Ще один знайшла варіант, але далеко вести.
А, мені сказали, що його заберуть. Якщо не заберуть, то напишуть мені. І не пишуть. Ну, думаю, що робити, все, моя ідея не вийшла. Не виходить знайти мені цей столик. Думаю, напишу, ще спитаю. Може, не продали, бо самі мені не пишуть. І що ви думаєте, вони мені пишуть? Ні, стол не забрали. Я кажу, я ж вам писала за нього. Ви мені сказали, що бронь. А вони мені кажуть, так там був чоловік, ім'я чоловіка на аккаунті в OLX. Так я кажу, це аккаунт мого чоловіка. Ну так вийшло, в общем, що вони попутали, перепутали. В ітозі стол, оказується, в моєму городочку, а тут рядышком в гаражі стоїть. Я взагалі була в шоці. Думаю, боже, <laughs> ну, навіть так разве таке може бути. Отак буває. І я його з допомогою сина ми його принесли. Я заказала нову столешню, його обробила морилкою. Це сам овал сосна. І я зверху покрила морилкою, вкрила, а потім лаком. Ну, в общем, порадувалася. <laughs> Ось тепер сиджу і любуюся. Покращила собі настрій, трішечки зробила косметичний ремонт цієї половинки кухні. Тепер у мене на черзі двері. Вже знайшла варіант, думаю, спробую. Коли зроблю, вам покажу. Зараз покажу вам ці двері. Вони цікаві і навіть якщо я з ними впораюсь, получиться в мене краску. Але тут не краска, тут лак зверху ще. Ну, я тут уже пробувала, у мене такий розчин є, я знайшла, який знімає, розчиняє краску, і я вже спробувала. А в общем, якщо, ну, я думаю, получиться. Буду далі. <laughs> Буду далі себе морально тримати, чи як кажуть, цією роботою. Ось ці двері. Вони вкриті лаком. Під дерево зроблено було. Буду сподіватися, що вийде в мене моя спроба. Це вже буде в наступному відео. До зустрічі в наступному відео.